Сонце вже не так пече, вітерець тихенько дме, листя жовте, мов багаття, всюди падає на плаття, і руді, і золоті кружляють весело у танці, під ноги лагідно лягають. Осінь, осінь золотава, мов та зірочка ясна, всі листочки позбирала, та в таночок знов пішла, покружляла над полями, вітерцем махнув привіт. Журавлі летять в політ, прощавай, наше любе літо, дощик мрійно накрапає, землю ніжно омиває, різнобарвний килим ліг, наче казка з давніх книг. Осінь, осінь золотава, мов та зірочка ясна, всі листочки позбирала, та в таночок знов пішла, покружляла над полями, вітерцем махнув привіт. Дощ тихенько накрапає, холодок вже відчуваєш, урожай вже позбирали, на полях ми погуляли, жолуді лежать під дубом, всі ховаються під шубку. Осінь, осінь золотава, мов та зірочка ясна, всі листочки позбирала, та в таночок знов пішла, покружляла над полями, вітерцем махнув привіт. Осінь, осінь золотава, мов та зірочка ясна, всі листочки позбирала, та в таночок знов пішла, покружляла над полями, вітерцем махнув привіт.
Осінь прийшла і сміється з вікна, розфарбувала дерева вона. Жовті, червоні, руді та зелені, листячко крутиться, як по арені. Листячко, листячко, веселі друзі, крутяться, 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 вниз опускаються, тихенько летять, з нами танцюють, співають і сплять. Вітер пустунь, він їх ловить за хвіст, листячко в небо підніс, а потім вниз з вітром хованки граються вони, а потім разом з нами біжать навздогін. Листячко, листячко, веселі друзі, крутяться, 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 вниз опускаються, тихенько летять, з Танцюють, співають і сплять. Зберемо букет, найкращий в світі, з кленів, з берізок, з калиноньки віти. Осінь художниця мила і добра знову дарує нам диво кольори. Листячко, листячко, веселі друзі, крутяться, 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 вниз опускаються, тихенько летять, з нами танцюють, співають і сплять. Листячко, листячко, веселі друзі, крутяться, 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 вниз опускаються, тихенько летять, з нами танцюють, співають і сплять.
Вже настала осінь, красуня золота, на городі сонце сяє, час збирати урожай і до діла всіх скликай. Ми збираємо, ми збираємо урожай швиденько. Помідори, огірочки, бурячки та кабачки, усе в кошик, усе в кошик, ой, які ж вони смачненькі. Кошик грушки і сливки, а в мішечки огірки, помідорки червоненькі і солодкі кабачки. Усю працю увесь час осінь врожаї ми збираємо, ми збираємо урожай швиденько. Помідори, огірочки, бурячки та кабачки, усе в кошик, усе в кошик, ой, які ж вони смачненькі. Кошик наш уже повненький, ой, який же він важкенький. Будемо разом смакувати друзям, будемо дарувати. Гей, давайте поспішаймо. Буде каша, буде сік, свято буде цілий рік. Ми збираємо, ми збираємо урожай швиденько. Помідори, огірочки, бурячки та кабачки, усе в кошик, усе в кошик, ой, які ж вони смачненькі.
Збираємо, ми збираємо урожай швиденько. Помідори і огірочки, бурячки та кабачки, усе в кошик, усе в кошик, ой, які ж вони смачнячки. Падає листячко золоте, вітер тихенько кружляє, їжачок собі нірку шукає, теплої осені чекає. Їжачок, їжачок, голочки маленькі, на пеньок стрибнув хутенько. Потанцюй, потанцюй, веселий таночок для всіх малих діточок. Гоп-гоп, покрутися, гоп-гоп, розвернися, гоп-гоп, веселіше, гоп-гоп, жвавіше. Яблучко смачнечне знайшов, на голки грибочок приколов, запаси на зиму готував, під листом він затишно зимував. Їжачок, їжачок, голочки маленькі, на пеньок стрибнув хутенько. Потанцюй, потанцюй, веселий таночок для всіх малих діточок. Гоп-гоп, покрутися, гоп-гоп, розвернися, гоп-гоп, веселіше, гоп-гоп, жвавіше. Ля-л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 я. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Земля вкрилася килимом з листочків золотавих. Їжачок знайшов собі дім, щоб солодко там поспати. Їжачок, їжачок, голочки маленькі, на пеньок стрибнув хутенько. Потанцюй, потанцюй, веселий таночок для всіх малих діточок. Гоп-гоп, покрутися, гоп-гоп, розвернися, гоп-гоп, веселіше, гоп-гоп, жвавіше. Їжачок, їжачок, голочки маленькі, на пеньок стрибнув хутенько. Потанцюй, потанцюй, веселий таночок для всіх малих діточок. Гоп-гоп, покрутися, гоп-гоп, розвернися, гоп-гоп, веселіше, гоп-гоп, жвавіше.
А на небі хмариночки, і сумує мій друг, і стукочуть краплиночки у вікно тук-тук-тук. Де ти Лагідне сонечко заховалось куди, посвіти у віконечко промінцем золотим. Вірний друг, вірний друг, з ним світліше все навкруг. Вірний друг, руку дай, ми разом, пам'ятай. Вірний друг, вірний друг, з ним світліше все навкруг. Вірний друг, руку дай, ми разом, пам'ятай. І якщо не співаються розвеселі пісні, і за хмари ховається сонця промінь ясний, ти до друга негадано на гостину прийди, і засвітяться радістю промінці золоті. Вірний друг, вірний друг, з ним світліше все навкруг. Вірний друг, руку дай, ми разом, пам'ятай. Вірний друг, вірний друг, з ним світліше все навкруг. Вірний друг, руку дай, ми разом, пам'ятай. Друг – це той, хто за тебе порадіє, той, хто порівну цукерочки розділить. Друг – це той, хто відкриє радо двері. Друг в житті, а не просто на папері. Де ти, лагідне сонечко, заховалось куди? Посвіти у віконечко промінцем золотим.
Дощик пісеньку співає, нам пісеньку навіває. Ми веселі діточки, мамині грибочки. Дощик, дощик, постривай, квіточки всі поливай, і поля, доріжки, і гриби, і горішки. Накрапай, накрапай, дощику маленький, поливай, поливай деревця сухенькі. Дощик крапає у віконце, про Прощається з літнім сонцем, ми у віконце виглядаємо, дощика в гості чекаємо. Дощик, дощик, постривай, квіточки всі поливай, і поля, доріжки, і гриби, і горішки. Накрапай, накрапай, дощику маленький, поливай, поливай, деревця сухенькі. Хмаринка мама сива сипле дощик мило, все напуває, землю поливає, чекає нас, малят, веселих дощових крапленят. Дощик, дощик, постривай, квіточки всі поливай, і поля, доріжки, і гриби, і горішки. Накрапай, накрапай, дощику маленький, поливай, поливай, деревця сухенькі. Дощик, дощик, постривай, квіточки всі поливай, і поля, доріжки, і гриби, і горішки. Накрапай, накрапай, дощику маленький, поливай, поливай, деревця сухенькі.
Зайчик, зайчик, пострибайчик, через поле, через гайчик, моркву гризе, хрум, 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 аж лунає дзвінкий шум. Зайчик, зайчик, зай, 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 вушка свої не ховай, пострибай, завзято посміхнись малятам. Він маленький і пруткий, біля кущика хуткий, лапкою тревусик свій, хвостиком махає, діток звеселяє. Зайчик, зайчик, зай, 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 вушка свої не ховай, пострибай, завзято посміхнись малятам. Посірілий кожушок, він ховається в лісок, та коли почує сміх, вибігає, щоб потішити всіх. Зайчик, зайчик, зай, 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 вушка свої не ховай, пострибай, завзято посміхнись малятам. Зайчик, зайчик, зай, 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 вушка свої не ховай, пострибай, завзято посміхнись малятам.
В лісі музика лунає, всіх звіряток закликає, зайчик вушками махає, на дискотеку поспішає. Дискотека тут, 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 веселяться всі навкруг, тут, тут, тут. Звірята пісеньку співають, малюків всіх звеселяють, справжня дискотека малята. Їжачок голки струсив, та до танцю запросив. Ведмежатко крутить боком, всі стрибають скоком боком. Дискотека тут, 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 веселяться всі навкруг, тут, тут, тут. Звірята пісеньку співають, малюків всіх звеселяють, справжня дискотека малята. Сова мудра підлітає, крильцями вона махає, вовчик лапкою стукоче, танцювати він так хоче. Дискотека тут, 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 веселяться всі навкруг, тут, тут, тут. Звірята пісеньку співають, малюків всіх звеселяють, справжня дискотека малята. Дискотека тут, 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 веселяться всі навкруг, тут, тут, тут. Звірята пісеньку співають, малюки всіх звеселяють, справжня дискотека малята.
А жирафка маленька сонечко шукала, де воно поділось, ніхто не знав.
Я жирафа на-на-на, я жовтенька, ла-ла-ла, я висока, так, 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 бачу всіх ось так. Сонечко, сонечко, сонечко пригріло, крихітку жирафу воно розвеселило. Я жирафа, на-на-на, я жовтенька, ла-ла-ла, я висока, так, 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 бачу всіх ось так. Танцювала, танцювала, танці викрутанці, ось так, ось так, ніжки тупотіли. Я жирафа, на-на-на, я жовтенька, ла-ла-ла, я висока, так, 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 бачу всіх ось так. Танцювала, танцювала, танці викрутанці, ось так, ось так, ніжки тупотіли. Я жирафа, на-на-на, я жовтенька, ла-ла-ла, я висока, так, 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 бачу всіх ось так. Ма жирафка маленька, сонечко шукала, де воно поділось, ніхто не знав. Я жирафа, на-на-на, я жовтенька, ла-ла-ла, я висока, так, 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 бачу всіх ось так. Насінько шукала, танці викрутанці, ось так, ось так, ніжки тупотіли. Я жирафа, на-на-на, я жовтенька, ла-ла-ла, я висока, так, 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 бачу всіх ось так. Ма жирафка маленька, сонечко шукала, де воно поділось, ніхто не знав. Я жирафа, на-на-на, я жовтенька, ла-ла-ла, я висока, так, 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 бачу всіх ось так. Один, два, три, чотири, п'ять, будемо дні тижня шукать, співаємо разом, друзі. Понеділок, вівторок, середа, крутиться, крутиться наша земля. Четвер, п'ятниця і субота, весела, весела для нас робота. А тепер неділя, танцювати вмію я. Танцювати вмію я. У понеділок сонце сяє, Кожен з нас у м'яча грає, а у вівторок книжку читаємо, світ казок ми відкриваємо. У середу ліпимо звірят, веселих малих мишенят. Понеділок, вівторок, середа, крутиться, крутиться наша земля. Четвер, п'ятниця і субота, весела, весела для нас робота. А тепер неділя, танцювати вмію я. Танцювати вмію я. Нарешті четвер прийшов, усіх друзів він знайшов. У п'ятницю ми співаємо та разом танцюємо. А субота й неділя — це велика вечірка. Стрибаємо, бігаємо і ніколи не сумуємо. Понеділок, вівторок, середа, крутиться, крутиться наша земля. Четвер, п'ятниця і субота, весела, весела для нас робота. А тепер неділя, танцювати вмію я. Понеділок, вівторок, середа, крутиться, крутиться наша земля. Четвер, п'ятниця і субота, весела, весела для нас робота. А тепер неділя, танцювати вмію я. Танцювати вмію я. Танцювати вмію я.
Радість в серці, радість всюди, всі співають буль-буль-буль, буде весело, аж гуль. Буль-буль-буль, буль-буль-буль, буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль. Дружно ручками плескаймо. Буль-буль-буль, буль-буль-буль. Наші ніжки не стоять. Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль. Всі співають, всі танцюють. Раз, два, три, чотири, всі танцюємо разом. Буль-буль-буль, буль-буль-буль, сонце сяє над двором. Буль-буль-буль, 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 буль-буль-буль-буль-буль-буль. Дружно ручками плескаймо. Буль-буль-буль, буль-буль-буль. Наші ніжки не стоять. Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль. Всі співають, всі танцюють. Наші ручки наче пташки, наші ніжки як мурашки. Буль-буль-буль, буль-буль-буль, веселі і чудові наші дні. Буль-буль-буль, буль-буль-буль, буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль. Дружно ручками плескаймо. Буль-буль-буль, буль-буль-буль. Наші ніжки не стоять. Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль. Всі співають, всі
Танцюють. Боль, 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 боль. Всі співають, всі танцюють. Боль, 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 боль. Дружно ручками плескаймо. Боль, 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 боль. Наші ніжки не стоять. Боль, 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 боль. Всі співають, всі танцюють. Літо, літо, сонце гріє, літо кличе, все радіє, овочі ростуть у ряд, в них вітамінів цілий клад. Літо, фрукти, суперсила на городі та в саду. Будь здоровий, це твій час, лови цей вайб і буде клас. Ось черешеньки співають, полунички промовляють, їж нас швидше, ми солодкі, буде енергія без кінця. Літо, фрукти, суперсила на городі та в саду. Будь здоровий, це твій час, лови цей вайб і буде клас. Огірочки зеленіють, кабачки на сонці мріють, всі вони такі корисні, дадуть сили нам відмінні. Літо, фрукти, суперсила на городі та в саду. Будь здоровий, це твій час, лови цей вайб і буде клас. Літо, фрукти, суперсила на городі та в саду. Будь здоровий, це твій час, лови цей вайб і буде клас.
Я маленьке цуценятко, шерстку маю я руду. Стрип, скок, стрип, скок, роблять мої лапки. Цуценятко має цятки, має цятки, цуценятко. Сюди, туди, туди, сюди, хвостиком махає, діток засіяє. Я маленьке цуценятко, шерстку маю я руду. Стрип, скок, стрип, скок, по доріжці я біжу. Цуценятко має цятки, має цятки, цуценятко. Сюди, туди, туди, сюди, хвостиком махає, діток засіяє. Я маленьке цуценятко, люблю мама і тата. Стрип, скок, стрип, скок, люблю мама і тата. Цуценятко має цятки, має цятки, цуценятко. Сюди, туди, туди, сюди, хвостиком махає, діток засіяє. Я маленьке цуценятко, шерстку маю я руду. Стрип, скок, стрип, скок, роблять мої лапки. Цуценятко має цятки, має цятки, цуценятко. Сюди, туди, туди, сюди, хвостиком махає, діток засіяє. Я маленьке цуценятко, шерстку маю я руду. Стрип, скок, стрип, скок, по доріжці я біжу. Цуценятко має цятки, має цятки, цуценятко. Сюди, туди, туди, сюди, хвостиком махає, діток засіяє. Я маленьке цуценятко, люблю мама і тата. Стрип, скок, стрип, скок, люблю мама і тата.